Супер. Але тут зразу placeholder підказує, що це суто для англійської. Окей, 4, хай буде 6 hours. Виберете статус. Що таке статус? В блоці в нас є два статуси: це платить і новий. Так, це у нас сервіс новий, новий. Платить чи ні? Ну, якщо це я створюю фейкову, звичайно, що він кидає усіх, і це він не платить. Значить, вибираємо статус ні. Супер. Тепер треба додати реферальну ссылку. Де цей редирект? І куди він буде бігти? Супер, давайте натайпимо для прикладу невалідну ссылку. От просто так, чи воно додавить, чи ні. Кран успішно добавлений. Це баг. А ну заходимо, чи додався новий сервіс чи ні. От є. От я є. Тест Петя, статус новий, моє лого, мій текст шикарний. Так, мінімальний вивід. Ось щось таке. А ну змінимо локалізацію. Перейдемо сюди, обновимо сторінку. От тут я є. Read more. От тут більше тексту я додав. Все так і, в принципі, заповнився. Лого моє, title мій, текст, що я додав для англійської, відображає англійську, для української відображає українську. Все, що я заповнив, воно все відповідає правді. Супер! Але, коли я нажму "Почати заробляти", вибачте, немає такої сторінки. CMS має це валідувати. Тобто заходимо, едітуємо запис. Тобто це поле має враховувати, що тут має бути валідна ссылка. Створюємо баг, відкриваємо наш документ і пишемо summary, summary, summary. Пишемо, що це адмінка. Для прикладу, це хай буде, нехай будуть books и, books и, бо це багуліна всюди є. Books и, це books и. І пишемо, що the field, реферальна ссылка, accept invalid data. Що поле приймає невалідні дані. Назначаємо, вибираємо Severity Medium, Priority High, асайнимо це на Христину, описуємо кроки, тобто Open Link, логуємося як адмін, вибираємо books и, нажимаємо кнопку "Добавити Books", заповнюємо всі поля, і останнє поле заповнюємо невалідним. І нажимаємо кнопку "Добавити".
І в нас кран успішно спрацьовує. Успішно додається. Тому expected result ми описуємо, що the field should be expect only valid link. Має приймати тільки посилання. Посилання. Що ж, добре, вертаємося назад. Все, по суті, ми це провірили, подивилися, додали books, побачили, що він додається, відображає ту інформацію, яку ми заповнили, все відповідає. Добре. Тепер ми, наприклад, хочемо проредагувати books. Точніше, не books, а кран. Проредагувати кран. Давайте проредагуємо кран. Чи щось зміниться? Ось, скасувати. Проредагуємо кран. Зміниться чи ні? Так, наприклад, на англійській тексту не буде, для прикладу. Нажимаємо кнопку. Вибираємо позицію. Нажимаємо кнопку. Редагувати. Вертаємося назад. Це є у нас. Ну, давайте для прикладу видалимо запис. Чи видалиться цей запис зі сторінки, чи ні? Нажимаємо кнопочку ОК, вертаємося на сайт. Нажимаємо кнопочку Ctrl-Shift і R на Windows. Оп, перевіряємо, він видалився. Запису цього немає, якого ми додаємо. Перевіряємо на англійській мові, його також немає. Супер. А ні, а ну, ну, ні, нема. Супер. Тепер бачимо, що у нас ще є баг, оскільки на англійській мові слайдер не захований і кнопка не захована. Тому ми створили таску і заасайнили на Христину. Христина бігає, бігає туди-сюди. Так, де це є? Окей. Англійська мова. Англійська мова. Так, це у нас головна. Вибираємо. View Edit. Окей. Так, де це у нас є?
Так. Screen hidden. А вот наш слайдер. Окей. Оп. Закомічуємо це. Посилання. І це. Супер. Зберігаємо. Оп. Христина нам відправила таску, що вона вже це пофіксила. Нам прийшов notification в Jira, що на нас хтось щось заасайнив, і ми перевіряємо. Оп, все, реально, вона це заховала. Супер. Вертаємося до CMS. Так, що ж, додати ми навчилися, редагувати ми навчилися. Відображає ту інформацію, яку повинно. Супер. Давайте перевіримо, що в нас по пошуку. А ну, якщо я введу невалідний тест, що буде відображення? Нічого не знайдено, вибачте. Супер. Спрацювало. Видалимо. Що буде, якщо я введу? Чи мені відображить, чи ні? Відображає. Супер. От так відбувається тестування. То, що ви перед собою бачите, ви все тестуєте. Любе поле, ліміти, критерії, валідацію, усе. Усе, що бачите. І, звичайно, робите чек-ліст, щоб нічого не забути. Чек-ліст і поступово описати, як я показував для вебу. Тобто, якщо ви обираєте категорію крани, ви створюєте крани і кожне поле. Тобто, перше, перевірте поле пошуку. Перше буде валідний кейс, потім невалідний кейс. Друге, видалити запис, потім проредагувати запис, додати нехай 50 таких записів, чи буде відображати тут то число, яке повинно, і так далі. Що ж, з CMS-кою ми розібралися, і це круто. Тут ви побачили реальну практику, як тестувати веб, як наповнювати CMS, як підходити до тестування, що можна знаходити, що не можна знаходити. І це good.